Сонячне світло заливало банкетну залу золотими променями, відбиваючись від кришталевих люстр і створюючи райдужні відблиски на білих скатертинах. Зала була справжнім шедевром: арки з живих орхідей і троянд, свічки в позолочених підсвічниках, шовкові стрічки, що спадали зі стелі, наче водоспади. Гостей було понад сотню – родичі, друзі, колеги, усі в елегантних убраннях, із келихами шампанського та посмішками, що приховували заздрість чи щиру радість. У центрі уваги сяяла пара – наречений Остап і наречена Софія. Вона у білосніжній сукні від відомого дизайнера з довгим шлейфом, вишитим перлами і фатою, що струменіла, наче хмара. Він у чорному смокінгу з ідеально вкладеним волоссям і посмішкою, від якої, здавалося, спалахували зірки. Їхнє весілля було подією року, про яку говорили місяцями: ідеальна пара, ідеальний день, ідеальне кохання. Але під цією бездоганною картиною вже назрівала тріщина, і лише Остап знав, наскільки вона глибока. Софія стояла перед величезним дзеркалом у кімнаті для наречених, поправляючи фату. Її руки ледь тремтіли не від страху, а від щастя, змішаного з хвилюванням. Подружка нареченої Дарія гуділа навколо, поправляючи шлейф і наспівуючи мелодію їхнього першого танцю. «Софіє, ти як із казки», – сказала Дарія, відступаючи, щоб помилуватися подругою. «Остап взагалі не зводить із тебе очей. Я бачила, як він дивився на тебе в РАЦСі, наче ти його цілий світ». Софія всміхнулася, але її посмішка була дещо напруженою. Вона хвилювалася, і річ була не лише у весіллі. Останні місяці вона помічала дивну поведінку Остапа. Він частіше усамітнювався з телефоном, відповідав ухильно, коли вона питала, про що він думає. Іноді вона ловила його погляд, далекий, наче він дивився не на неї, а в порожнечу, де ховалися тіні минулого. Але Софія відганяла ці думки. Остап був ідеальним, турботливим, уважним, успішним. Його IT-компанія, створена з нуля, зробила його зіркою ділового світу. Її батьки, Галина Іванівна та Микола Петрович, не могли ним натішитися, називаючи зятем мрії. «Це просто стрес», – переконувала себе Софія, дивлячись на своє відображення. Кохання ж не помиляється, чи не так? Вони познайомилися 2 роки тому на благодійному аукціоні в центрі Києва. Софія, тоді ще початківець-архітекторка, прийшла туди за запрошенням клієнта. Остап, високий, із теплими карими очима і легкою посмішкою, одразу вирізнявся серед натовпу. Він підійшов до неї з келихом вина, пожартував про те, як нудно слухати промови спонсорів, і за годину вони вже гомоніли, наче давні друзі. Наприкінці вечора Софія зрозуміла, що не хоче, щоб він ішов.
За тиждень він запросив її на вечерю в маленький ресторан із видом на Дніпро, за місяць вони вже не розлучалися. Остап був романтиком: квіти без приводу, поїздки на вихідні до Карпат, записки з освідченнями, які він залишав на її подушці. Півроку тому він освідчився на заході сонця біля Чорного моря, ставши на одне коліно і відкривши коробочку з каблучкою, від якої Софія затамувала подих. Вона сказала так, і відтоді її життя стало схоже на казку. Але іноді, в тиші, вона запитувала себе, чи так добре вона знає Остапа, як їй здається. Його минуле було наче закрита книга. Він розповідав про нього скупо, згадуючи лише, що виріс у маленькому містечку на Черкащині і прокладав собі шлях сам. Софія не наполягала, вона вірила, що кохання важливіше за деталі. Церемонія в РАЦСі пройшла як у сні. Зала була прикрашена білими трояндами й ліліями, м'яке світло лилося з величезних вікон, а струнний квартет грав мелодію, від якої в Софії на очах виступили сльози. Остап тримав її за руки, дивлячись їй в очі, і промовляв клятву. Його голос був твердим, але Софія помітила, як його пальці ледь тремтіли. «Він хвилюється, як і я», – подумала вона, стискаючи його руку. Коли вони обмінялися каблучками, зала вибухнула оплесками, а Софія відчула, що її серце ось-ось вирветься з грудей. Вони поцілувалися під вигуки «Гірко!», і на мить усе було ідеально. Але навіть у цей момент Софія не могла позбутися легкого відчуття тривоги. Вона помітила, як Остап, стоячи біля арки з квітами, кинув швидкий погляд на вхід до зали, наче когось чекав. Вона списала це на нерви, але відчуття не минало. Після церемонії, коли гості фотографувалися і пили шампанське, Остап відійшов убік, щоб відповісти на дзвінок. Софія бачила, як його обличчя напружилося, як він говорив короткими фразами, прикриваючи телефон рукою. Коли він повернувся, вона запитала: «Усе гаразд?» «Так, просто робота», – відповів він із посмішкою, але його очі були холодними. Софія кивнула, але всередині щось стислося. Вона вирішила не псувати день і відкинула сумніви. Це був їхній день, і вона хотіла вірити, що все буде добре. Банкет розпочався ближче до вечора в розкішному ресторані на околиці Києва. Зала була справжнім витвором мистецтва: мармурові колони, кришталеві люстри, величезні вікна з видом на захід сонця над озером. Гості веселилися, тости лилися рікою, а танцмайданчик заповнювався парами. Софія й Остап відкрили вечір першим танцем, повільним вальсом під живу музику. Він міцно тримав її, але його погляд знову здавався відсутнім. Софія вирішила, що це втома, і відмахнулася від тривожних думок. Вона притулилася до нього, вдихаючи запах його парфуму, і прошепотіла: «Я так тебе кохаю».
Остап усміхнувся, але його посмішка була натягнутою. Він поцілував її в чоло і нічого не відповів. Поки вечір тривав, Остап ставав дедалі неспокійнішим. Він мало пив, хоча гості раз у раз підливали йому шампанське, і часто відходив до вікон, наче перевіряючи, що діється на дворі. Софія, зайнята розмовами з родичами, не одразу це помітила. Але її мати, Галина Іванівна, жінка з гострим поглядом і інтуїцією, якою позаздрив би детектив, підійшла до доньки під час перерви між тостами. «Софіє, з Остапом усе гаразд?» – тихо запитала вона, поправляючи свою брошку. «Він якийсь нервовий. Я бачила, як він дивився на двері, наче когось чекає». «Мамо, він просто переживає, щоб усе пройшло ідеально», – відповіла Софія, але її голос прозвучав не так упевнено, як їй хотілося. Галина Іванівна кивнула, але її очі залишалися настороженими. Вона ніколи не приховувала, що вважає Остапа надто ідеальним, щоб бути правдою. Коли Софія вперше привела його додому, Галина Іванівна помітила, як він ухиляється від питань про свою родину і минуле. «Чоловік без коріння – це як дерево без землі», – сказала вона тоді Софії. Та лише засміялася, але тепер ці слова відлунювали в її голові. Батько Софії, Микола Петрович, був іншої думки. Він бачив в Остапі людину, яка всього досягла сама, і поважав його за це. «Не всім щастить народитися з срібною ложкою в роті», – казав він, коли Галина Іванівна починала свої розпитування. Але навіть він, стоячи біля бару з келихом віскі, помітив, що Остап сьогодні не в гуморі. Він підійшов до зятя, поплескав його по плечу і пожартував. «Ну що, Остапе, готовий до сімейного життя? Не втечеш від нашої Софійки?» Остап вичавив посмішку і відповів щось невиразне. Микола Петрович знизав плечима і відійшов, але його погляд затримався на нареченому трохи довше, ніж зазвичай. Дарія, подружка нареченої, також відчувала, що щось не так. Вона знала Софію з дитинства і бачила, як та закохувалася в Остапа. Але останні місяці вона помічала, що Софія стала частіше сумніватися. Одного разу, за келихом вина, Софія зізналася, що Остап іноді поводиться дивно. Виходить на дзвінки посеред ночі, уникає розмов про своє дитинство, а одного разу вона знайшла в його машині старий лист, адресований якомусь Ігорю. Коли вона запитала, хто це, Остап різко змінив тему. Дарія тоді порадила не звертати увагу на це, але тепер, дивлячись на Остапа, який нервово крутив манжети смокінга, вона пошкодувала, що не наполягла. Ближче до півночі, коли шампанське лилося рікою, а гості вже співали караоке і танцювали під гучну музику, у залі з'явилася вона.
Жінка в чорній сукні. Вона увійшла тихо, майже непомітно, але її присутність наче змінила атмосферу. Висока, з темним волоссям, зібраним у строгий пучок, вона виглядала недоречно серед яскравих суконь і смокінгів. Її обличчя було блідим, майже без макіяжу, а очі темними й пронизливими, наче два колодязі. Вона не всміхалася, не віталася, а повільно йшла через залу, не звертаючи уваги на допитливі погляди. Гості почали перешіптуватися. Хто вона? Чому в чорному? Це ж весілля, а не похорон. Дехто подумав, що вона помилилася адресою, інші – що це чиясь ексцентрична родичка. Тітка Софії, любителька пліток, нахилилася до своєї сестри і прошепотіла: «Це що, колишня Остапа? Ну й нахабство їй з'явитися в такому вигляді». Але Софія, стоячи поруч із Дарією, відчула, як по спині пробіг холод. Жінка йшла прямо до Остапа, і її погляд був таким важким, що, здавалося, вона несе із собою бурю. Остап помітив її, коли вона була вже за кілька метрів. Його обличчя змінилося вмить. Посмішка зникла, очі розширилися, а рука, що тримала келих, затремтіла. Софія, побачивши це, ступила до нього, але не встигла. Жінка підійшла впритул і нахилилася до його вуха. Вона прошепотіла щось, лише кілька слів, але їх вистачило. Остап зблід. Його рука здригнулася, і келих вислизнув, розбившись об паркет із оглушливим дзвоном. Уламки розлетілися, наче маленькі зірки, і зала завмерла. Музика продовжувала грати, але ніхто не рухався. Усі дивилися на Остапа і жінку в чорному. Софія відчула, як її серце стиснулося. «Остапе, що відбувається?» Її голос тремтів, коли вона підійшла до нього. Вона схопила його за руку, але він відсмикнувся, наче вона була чужою. Жінка відступила на крок, її губи скривилися в гіркій посмішці. Вона подивилася на Софію, потім на гостей і голосно, щоб усі чули, сказала: «Запитай у нього, хто така Наталка і чому він залишив її помирати». Слово «помирати» вдарило, наче блискавка. Гості ахнули, хтось упустив виделку, хтось прикрив рота рукою. Софія відчула, як земля вислизає з-під ніг. Вона повернулася до Остапа, її очі наповнилися сльозами. «Остапе, хто така Наталка?» – запитала вона, карбуючи кожне слово. Він роззявив рота, але не зміг видушити жодного звука. Його погляд носився між Софією та жінкою в чорному. Нарешті він вичавив: «Катерино, благаю, не треба». Але Катерина, так звали жінку, не збиралася зупинятися. Вона повернулася до Софії, її голос був холодним, як лід. «Він не той, за кого себе видає. Остап – брехун і вбивця. Наталка була моєю сестрою. І він винен у її смерті».
Зала вибухнула шепотом. Софія відчула, як її ноги підкошуються. Дарія підхопила її, допомагаючи встояти. Остап ступив до Катерини, його обличчя спотворилося від гніву й страху. «Іди геть, негайно!» – крикнув він, але його голос тремтів. Катерина подивилася на нього з презирством, потім розвернулася і вийшла із зали. Її підбори цокали по паркету, наче метроном, що відлічує кінець його світу. Остап зірвався з місця і побіг за нею, гукнувши: «Катерино, зачекай!» Софія залишилася стояти посеред зали у своїй білосніжній сукні, оточена шепотом і поглядами. Її мати підбігла, обійняла її, але Софія нічого не відчувала. Її світ руйнувався, і вона навіть не знала, із чого почати збирати уламки. Остап наздогнав Катерину на паркінгу, де вона стояла біля чорного седана, схрестивши руки. Її очі палали гнівом, але в них була й біль, яку неможливо приховати. Нічне повітря було прохолодним, і її подих перетворювався на пару, наче привид минулого, який вона принесла з собою. «Навіщо ти це зробила?» Його голос тремтів, у ньому змішалися лють і відчай. «Ти хочеш усе зруйнувати, моє життя, моє весілля, усе». «Зруйнувати?» Катерина розсміялася, але сміх був гірким, майже ридаючим. «Ти зруйнував усе, коли покинув Наталку. Ти думаєш, я дозволю тобі жити щасливо, одружуватися, будувати сім'ю, поки вона гниє в могилі? Ти хоч раз згадував її за ці роки?» Остап закрив обличчя руками, його плечі тремтіли, але він не плакав, він намагався стримати себе, щоб не закричати. Минуле, яке він так старанно ховав, наздогнало його, і воно було нещадним. 10 років тому Остап був іншою людиною. Він народився в маленькому містечку на Черкащині, де життя текло повільно, а можливості були рідкістю. Його батько покинув сім'ю, коли Остапу було 5, залишивши матір, яка працювала на двох роботах, щоб прогодувати сина. Остап ріс із почуттям, що мусить довести світу свою цінність. Він був розумним, але бідність сковувала його мрії. У 18 років він поїхав до Києва зі сотнею гривень у кишені і величезним бажанням стати кимось. Там він зустрів Наталку, вона була студенткою медичного університету, підробляла офіціанткою в кафе, щоб оплатити навчання. У неї було світле волосся, м'яка посмішка й очі, у яких читалася віра в добро. Вони познайомилися випадково. Остап зайшов у кафе з останніми грішми, замовив каву і просидів 3 години, щоб поговорити з нею. Вона сміялася з його жартів, а він відчував, що з нею може бути собою. За місяць вони почали зустрічатися, за півроку зняли маленьку квартиру на Троєщині.
Життя було нелегким, грошей ледь вистачало, але вони були щасливі. Наталка мріяла стати лікаркою, рятувати життя. Остап хотів створити компанію, яка змінить світ. Вони будували плани, обіцяли одне одному, що все буде добре. Але Остап втомився від злиднів. Він бачив, як Наталка економить на всьому, щоб купити йому подарунок на день народження, як відмовляється від нових туфель, щоб оплатити підручники. Він хотів дати їй більше – гарне життя, мандри, дім, про який вона мріяла. Коли йому запропонували роботу в IT-компанії з підозріло високою зарплатою, він не став задавати питань. Це була його можливість вирватися, довести, що він не невдаха. Він погодився. Компанія виявилася прикриттям для незаконних операцій. Спочатку Остап займався дрібницями, створював сайти, налаштовував сервери. Але невдовзі його затягли глибше. Він почав працювати з даними, які явно були вкрадені, переводити гроші через підставні рахунки, створювати фальшиві профілі. Він розумів, що це незаконно, але гроші засліплювали. Вперше в житті він міг купити Наталці гарну сукню, повести її в ресторан, планувати відпустку. Вона була щаслива, але почала задавати питання. «Остапе, звідки ці гроші?» – питала вона, дивлячись на новий ноутбук, який він їй подарував. «Ти ж казав, що твоя зарплата невелика». «Я отримав премію», – брехав він, усміхаючись. «Не хвилюйся, усе під контролем». Але Наталка не була дурною. Вона відчувала, що щось не так. Одного разу, поки Остап спав, вона відкрила його ноутбук. Там вона знайшла листування, документи, докази того, що його робота пов'язана з криміналом. Вона влаштувала скандал, благала його зупинитися, але він обіцяв, що це тимчасово, що він робить це заради їхнього майбутнього. Наталка не вірила. Вона погрожувала, що піде, якщо він не кине це. Остап запанікував. Він знав, що люди, на яких він працює, не пробачають зради. Однієї ночі Наталка зникла. Остап повернувся додому після чергового відрядження, а її не було. Ні речей, ні записки, ні дзвінка. Він обдзвонив її друзів, лікарні, поліцію. За тиждень її тіло знайшли в Дніпрі. Офіційна версія – самогубство. Поліція закрила справу, не знайшовши доказів. Але Остап знав правду. Він підозрював, що її прибрали люди, з якими він працював, щоб змусити її замовкнути. Можливо, вони стежили за нею. Можливо, вона намагалася комусь розповісти. Він не знав деталей, і це зводило його з розуму. Але замість того, щоб шукати правду, він обрав боягузтво. Він виїхав із міста, змінив ім'я з Ігоря на Остапа, почав нове життя. Він поклявся собі, що ніколи не озирнеться назад. Катерина, старша сестра Наталки, була повною протилежністю своєї молодшої сестри. Якщо Наталка була м'якою й довірливою, то Катерина – жорсткою й рішучою. Вона працювала вчителькою в школі, але її справжньою пристрастю було правосуддя.
Коли Наталка зникла, Катерина кинула все, щоб знайти її. Вона обдзвонювала друзів, ходила по лікарнях, навіть найняла приватного детектива, витративши всі заощадження. Коли тіло Наталки знайшли, Катерина не повірила у версію самогубства. Вона знала сестру. Наталка любила життя, мріяла про майбутнє, ніколи б не зробила такого. Катерина почала власне розслідування. Вона знайшла старі повідомлення на телефоні Наталки, дізналася про підозрілу роботу Остапа. Вона намагалася вийти на нього, але він зник, наче привид. Роки пошуків привели її до відчаю, але вона не здавалася. 2 роки тому вона натрапила на статтю в діловому журналі про молодого IT-підприємця Остапа Коваленка. Фото було розмитим, але вона впізнала його очі. Це був Ігор, хлопець її сестри. Вона витратила місяці, щоб зібрати докази, старі записи, свідчення друзів, навіть зламала його стару поштову скриньку, де знайшла сліди його минулого. Коли вона дізналася, що він одружується, вона вирішила, що час настав. Вона не хотіла помсти, вона хотіла правди. Катерина приїхала на весілля без запрошення. Вона знала, що її поява зруйнує все, але її це не хвилювало. Вона хотіла, щоб Остап подивився їй в очі і згадав Наталку. Вона хотіла, щоб Софія дізналася, за кого виходить заміж. І вона хотіла, щоб правда нарешті звільнила її саму. Остап повернувся до ресторану за годину, волосся розтріпане, очі червоні. Зала вже не була такою гучною, багато гостей розійшлися, ті, що залишилися, говорили пошепки, кидаючи на нього косі погляди. Софія сиділа в кутку, оточена Дарією та матір'ю. Її обличчя було блідим, очі опухли від сліз, але вона трималася з гідністю, яка вражала. «Софіє, нам треба поговорити», – тихо сказав Остап, підійшовши до неї. Його голос був хрипким, наче він увесь цей час кричав. Софія подивилася на нього, і в її погляді не було ні кохання, ні тепла, лише біль і холодна рішучість. «Хто така Наталка?» – запитала вона, її голос був твердим попри сльози. «І не смій брехати. Я хочу правду. Усю правду». Остап опустився на стілець, наче з нього висмоктали всі сили. Гості, що стояли неподалік, затихли, прислухаючись. Він знав, що зворотного шляху немає, і він почав говорити. Він розповів усе – про свою юність, про Наталку, про те, як вплутався в кримінал, про її смерть. Він говорив уривчасто, іноді замовкаючи, щоб перевести подих. Його голос тремтів, коли він описував, як дізнався про її смерть, як утік, щоб урятувати себе. Він зізнався, що підозрював убивство, але нічого не зробив, щоб знайти винних. Він не дивився Софії в очі, не міг. Коли він закінчив, у залі стояла мертва тиша.
Навіть музика затихла, наче хтось вимкнув колонки. Софія слухала мовчки, її руки стискали край столу так, що кісточки побіліли. Коли він закінчив, вона встала. Її обличчя було спокійним, але сльози текли по щоках, залишаючи темні доріжки від туші. «Ти брехав мені 2 роки», – сказала вона, її голос був тихим, але твердим. «Щодня, щохвилини. Ти дивився мені в очі і брехав. Ти змусив мене повірити, що ми доля. А ти просто використовував мене, щоб забути своє минуле. Софіє, я тебе кохаю», – вичавив Остап, але його слова прозвучали жалюгідно, як благання. «Кохання не будується на брехні», – відрізала вона. Вона зняла каблучку і поклала її на стіл. Весілля не буде, гості ахнули. Галина Іванівна спробувала щось сказати, але Софія підняла руку, зупиняючи її. «Будь ласка, залишайтеся», – сказала вона, звертаючись до гостей. «Їжте, пийте, веселіться. Це був гарний вечір, і я не хочу, щоб він закінчився сумно. Але мені треба піти, мені треба зрозуміти, хто я без нього». Вона розвернулася і вийшла із зали, високо тримаючи голову. Її шлейф волочився по підлозі, наче символ зруйнованої мрії. Дарія побігла за нею, але Софія м'яко зупинила її, попросивши дати їй час. Остап залишився сидіти, дивлячись на каблучку. Його руки тремтіли, а в очах стояли сльози. Він знав, що втратив не лише Софію, а й себе. Софія виїхала з міста наступного дня. Вона зняла маленьку квартиру біля моря в Одесі, де ніхто не знав її імені. Дні вона проводила, гуляючи по пляжу, слухаючи шум хвиль і намагаючись зрозуміти, як жити далі. Її серце було розбите, але в цьому болі вона знаходила дивне полегшення. Правда, якою б жахливою вона не була, звільнила її. Вона почала писати щоденник, виливаючи на сторінки все, що накопичилося: гнів, сором, кохання, яке вона все ще відчувала до Остапа, попри все. З часом вона зрозуміла, що хоче почати спочатку, не заради когось, а заради себе. Вона повернулася до архітектури, відкрила невелику студію і почала працювати над проектами, які приносили їй радість. Її мати й Дарія стали її опорою, допомагаючи пережити найтемніші дні. Іноді Софія думала про Остапа, але ці думки більше не ранили. Вона пробачила його не для нього, а для себе, щоб рухатися далі. Остап зник, він продав свою компанію за безцінь і виїхав, не залишивши слідів. Ходили чутки, що він живе десь у Латинській Америці, інші казали, що він повернувся в Україну. Ніхто не знав правди, і Софії це вже було байдуже. Катерина, досягнувши своєї мети, повернулася до свого життя.
Вона працювала вчителькою в маленькій школі і щороку в день смерті Наталки приїздила на її могилу. Там вона розповідала сестрі, що справедливість перемогла, хоча в її серці все ще жив біль. Вона не шкодувала про те, що зробила, але іноді запитувала себе, чи принесло це їй спокій. Весілля залишилося в пам'яті гостей як день, коли кохання зіткнулося з правдою, і правда перемогла. Але для Софії це був не кінець, а початок. Початок нової історії, яку вона напише сама. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.